Вітаю на каналі twiyorakul. Сьогодні я зроблю розклад для дів на місяць березень. От дивимося, як взагалі пройде у вас місяць березень. Ви будете хотіти, щоб щось було ясно, яка ситуація змінилась, прояснилась, щоб вам було взагалі зрозуміло, що в вашому житті буде, і ви хотітимете якоїсь легкості в житті. Але цього поки що не буде, буде якась запутаність, невизначеність. А так, в цілому, все у вас буде добре. Будуть якісь розходи. Розходи на те, що ви хочете. Це приємні розходи. Можливо, щось будете в дім вкладатись чи в себе вкладати ресурс. Ви будете боротися за те, чого хочете. Можливо, деякі прихворіють трішки. В цілому у вас буде якась певна, те, як ви до цього жили, стабільність, ви так і будете далі продовжувати жити, ви закриєтеся від змін, ви не хотітимете нічого робити, будете думати тільки про себе. Будуть у вас якісь переживання певні, але ви, можливо, будете хвилюватися, щоб зря не потратити свій час, не те, що вам потрібно, щоб не потратити свій час і не вкласти ресурси в ту справу, яка не принесе ніяких результатів. Що буде у сфері кохання в дів в березні? Ви будете на виборі знаходитись у деяких прогресах. В деяких прогресах, що у вас буде дійсно кохання, у вас буде стабільна сім'я, можливо, ви просто будете займатися своєю сім'єю, можливо, у вас є діти, ви будете чоловік, якийсь буде воздушної стихії такий, у вас певні ілюзії стосовно цього чоловіка є, щось у ваших відносинах зміниться. В деяких програється, що ви, можливо, відкинете якогось чоловіка, в деяких, що ви почнете нові відносини. Або просто ваші відносини з вашим нинішнім партнером трансформуються. Вони перейдуть на новий рівень. Подивимося, що буде на роботі в березні. Робота в березні. Ви будете від чогось залежати. Можливо, це людина, а можливо, ситуація. Ви, можливо, у вас є якийсь сімейний бізнес, ви будете працювати, або вам члени сім'ї вашої будуть допомагати, або у вас просто на роботі буде дуже дружній, дуже гарний колектив, відносини в колективі дуже гарні будуть. В деяких програється, що ви працюєте вдома, або у вас немає роботи. В деяких програється, що у вас є партнер, чоловік такий, на якого можна покластися, ваш партнер по бізнесу.
Ви будете намагатися, можливо, якихось людей, зрадників відкинути, які вам нічого не дають, і боротися за те, що ви хочете. Ви будете досягати своїх цілей. У вас таких буде дуже багато ресурсу, щоб досягти своїх цілей. Порада для дів на березень. Порада для дів на березень. Рухайтеся вперед. Не відмовляйтеся від подарунків Всесвіту, якщо вам доля якийсь преподносить подарунок, можливості, чи інші люди вам хочуть допомогти. Вам потрібно це прийняти і не відмовлятися від своїх якихось, від допомоги. Порада на березень. Вам потрібно змінювати щось в своєму житті, рухатися до свого щастя, до свого сонечка. Вам потрібно рішуче наважитися нарешті. Потрібно зробити дуже такі неочікувані і швидкі кроки, можливо, розвивати свій бізнес на інші країни, або переїзд в інші країни вам допоможе. І зміни вам потрібно. Вам потрібно зараз в те, що ви зараз вкладаєте свій час, це безполезно, це не принесе, можливо, результату. І вам це потрібно відкинути і вкладатись в те, що дійсно вам допоможе.